Активні ігри, майстер-класи, свята літургія, банси, нові знайомства – все, що потрібно знати про веселі канікули з Богом. На парафію святого апостола Петра і Павла з двадцять дев'ятого липня приходить понад чотириста дітей, щоб весело провести час та познайомитися з Богом через його наставників. Діти поділилися своїми враженнями від табору.
Ми грали вчора квести, там треба було розмальовувати прапор, придумувати назву, гасло придумувати. Ну, мені подобаються в самому кінці великі ігри. Тут класні ігри. Ми прийшли до Бога.
Упродовж цілого тижня діти можуть приходити до храму і разом із аніматорами та духовними наставниками активно проводити день, молитися та вчитися. З хлопцями та дівчатами займаються люди, які пройшли попередню спеціальну підготовку.
Цей табір організовувався ще за місяць до початку. Тобто ми збирали аніматорів. У нас, наприклад, на цьому таборі є п'ятдесят п'ять аніматорів. Це доволі багато. І е, до нас приїжджали так само, як і психологи готували аніматорів, щоб вони були готові е, до цього табору, так само і отці духівники.
Веселощі тривають щоденно з десятої ранку до четвертої години дня. Організатори кажуть, батьки можуть не хвилюватися за своїх дітей, адже програма насичена, а тому учасники табору проводять час із користю.
На початку в нас є руханка, тобто діти роблять маленьку зарядку, після цього банси. Після банців в нас ми кричимо наші кричалки, бо кожна команда має свій, свою назву, своє гасло. Після цього в нас ми йдемо до церкви на святу літургію. Після літургії ми маємо також банси, після банців майстерки і малі ігри.
Це та багато іншого учасники табору роблять на веселих канікулах. Щоб об'єднати всіх та краще познайомити між собою, на завершення дня грають одну велику гру з усіма, хто завітав до храму. Такий табір проводять, аби об'єднати як дітей, так і дорослих між собою та дати відповіді на запитання, що таке молитва та віра в особливий спосіб і саме у період канікул та розваг.
Церква – це не є храм, церква – це є люди. І як є церква, така як велика спільнота, як парафія, так само є маленька домашня церква. І так як ми, як велика спільнота, вміємо разом бавитися, так само вони, як батьки, мусять разом в своїх маленьких спільнотах, в своїй маленькій церкві кожного дня бути своїми дітьми. Бо це найважливіше – бути з ними, бути з ними присутніми. Бо дуже часто трепети цього світу нас вкрадають від наших дітей.
Такі канікули з Богом у церкві святого апостола Петра і Павла відбуваються упродовж десяти років, і щоразу кількість відвідувачів тільки збільшується.